Вітаю усіх незламних. двадцять перше грудня, шістсот шістдесят шостий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Наші журналісти продовжують інформувати вас про події війни. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти атакували тридцятьма п'ятьма шахедами. Силами та засобами протиповітряної оборони тридцять чотири ударні Б П Л А було знищено. Бойова робота тривала понад сім годин. На Миколаївщині збили тринадцять шахедів. Про це повідомляє голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Уламками збитого безпілотника завдано руйнувань складському приміщенню агропідприємства. На місці виникла пожежа, постраждалих немає. Київщина. Вночі в одному з районів внаслідок влучання безпілотників у складську будівлю сталася руйнація конструкцій та виникла пожежа. Внаслідок ворожої атаки знищено складську будівлю, два легкових автомобілі та позашляховик. До гасіння залучали сім одиниць техніки та тридцять шість рятувальників без постраждалих. На Черкащині відмінусували чотири ворожих безпілотники. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків є незначні наслідки. Пошкоджено кілька господарських споруд і дах житлового будинку. Найголовніше, люди не постраждали. Вчора ворог атакував Полтавщину. Під час повітряної тривоги уламки, ймовірно, ворожого Б П Л А впали на житловий будинок у Миргородському районі, повідомляє очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Вже вранці на місці працювала профільна комісія, яка фіксувала руйнування. Власники будинку отримують грошову допомогу. Російські війська вночі вдарили по Херсону. Серйозних руйнувань зазнало одне з відділень медичного закладу, повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Прилетіло і по житловому будинку, у якому перебували люди. Лише дивом ніхто не постраждав. І сьогодні зранку росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу загинули дві жінки шістдесяти та сорока шести років. Поранено вісімдесятишестирічного чоловіка. Його рятувальники витягли з потрощеного будинку, постраждалого забрали до лікарні.
До усього вищевказаного російські окупаційні війська обстріляли ТЕС у прифронтовій області. На щастя, минулося без постраждалих. Зазнало пошкоджень обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію наслідків. За останні два місяці це вже дев'ята атака на прифронтову теплоелектростанцію. Остання відбулася восьмого грудня. Сили оборони України за минулу добу ліквідували тисячу вісімдесят загарбників, збільшивши таким чином втрати у живій силі країни-агресора до трьохсот п'ятдесяти тисяч двохсот сімдесяти осіб, повідомляє Генштаб. Також українські воїни спалили чотирнадцять ворожих танків, тридцять одну бойову броньовану машину, двадцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, одну крилату ракету, сорок вісім одиниць автомобільної та п'ять одиниць спеціальної техніки. Протягом найближчих хвилин говоримо про найважливіше з життя Кременчуцької громади. Дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні! Героям слава!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ по Кременчуцькому району. Минула доба пройшла відносно спокійно. Всі підприємства інфраструктури Кременчуцького району працюють в штатному режимі. Розпочну традиційно з подій, які зафіксовані по Національній поліції України. За добу зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Це три особи. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою – чотири особи. Складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це три особи. Що стосується подій, які зафіксовані по лінії Де Ес Ен Ес, на щастя, їх було за минулу добу лише дві події. Одна по Горішнім Плавням – це підгорання їжі в одному з домогосподарств, і по Семенівці – це допомога спеціалізованим службам цивільного захисту, це доступ до помешкання лікаря, аварійне відкривання дверей. Далі я хотів би, користуючись нагодою, рік закінчується, розповісти декілька слів про роботу наших структурних підрозділів, зокрема управління соціального захисту населення. Всі ви знаєте, що протягом року відбулося реформування, всі субсидії і інші допомоги були перенаправлені до пенсійного фонду, і в нашому управлінні залишилося, був створений відділ по роботі з ветеранами, який запрацює з першого січня, і залишилася реєстрація видачі державних допомог. То хотів би сказати, що в порівнянні назвати цифри за дві тисячі двадцять другий рік і двадцять третій. Значить, що стосується державних соціальних допомог, це кількість осіб і скільки нараховано допомоги по бувшим районам, які ввійшли в в Кременчуцький. Тобто Кременчуцький район в межах старого району – це тисяча шістсот дев'яносто три особи, отримувачі допомог, це на сорок сім мільйонів двісті дев'яносто три тисячі. Семенівський бувший район – тисяча шістсот сімдесят сім осіб, отримали сорок три мільйони тридцять дев'ять тисяч. Глобинський бувший район – три тисячі чотириста п'ятдесят одна тисяча, отримали шістдесят один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сорок шість гривень. І бувший Козельщанський район тисяча сто шістдесят чотири особи отримали тридцять два мільйона чотириста двадцять дві тисячі. Всього по Кременчуцькому району за дві тисячі двадцять другий рік особи, які отримують державні соціальні допомоги, сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять і отримали допомогу на суму сто вісімдесят три мільйони дев'ятсот вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Що в порівнянні з двадцять третім роком на чотириста вісімдесят дев'ять осіб менше в цьому році і отримали допомогу відповідно менше на триста сімдесят шість тисяч. Що стосується внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше грудня двадцять третього року в Кременчуцькому районі взято на облік десять тисяч п'ятдесят шість внутрішньо переміщених осіб в розрізі по бувших районах. Кременчуцький район в минулих, скажімо так, кордонах дві тисячі триста тридцять дев'ять осіб, Семенівський тисяча вісімсот вісімдесят шість, Глобинський чотири тисячі чотириста шістдесят осіб, Козельщанський тисяча триста дев'яносто дві особи. Призначено допомогу на проживання шести тисячам двохсот дев'яносто двом внутрішньо переміщеним особам на загальну суму двісті п'ятдесят один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот шістдесят шість гривень. Це, наголошую, це кошти державного бюджету.
У Кременчуці горіла квартира у багатоповерхівці по вулиці Велика Набережна. Зайнялося на восьмому поверсі. Пожежу було ліквідовано до прибуття підрозділів рятувальників. Як повідомляє Кременчуцьке райуправління Де Ес Ен Ес, знищено електровимикач лічильника, пошкоджено і закопчено стіни та стелю на площі півквадратних метра. Зарплати працівників дитсадків за листопад розпочнуть фінансувати сьогодні. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. За його словами, двадцятого грудня місто погасило борг перед державою по військовому Пе Де Ф О. Як пояснювали раніше, саме через нього відбулася затримка нарахувань бюджетникам. Як обіцяють, після фінансування зарплати працівників дитсадків за листопад вже цієї п'ятниці перейдуть до авансів грудня. Благоустрій Кременчука купить самоскид за три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, про що йдеться на сайті «Прозоро». Заявки приймають до двадцять восьмого грудня. Зазначимо, під час презентації бюджету на поточний рік видатків на придбання спецтехніки для комунальних підприємств не передбачали.
Кошти на придбання автобуса для перевезення учнів Кременчуцького спортивного ліцею виділить Полтавська обласна рада. На поточний рік було закладено тридцять три мільйони на придбання одинадцяти автобусів для обласних закладів освіти, зокрема для двох спортивних ліцеїв – Кременчуцького і Полтавського.
Але провівши тендери, які, прямо кажучи, не зіграли, і ознайомившись з ситуацією, ми зрозуміли, що автобусів просто немає. Ну, ми могли б проводити тендери ще до сьогодні, і тридцять три мільйони у нас би лежало. Тому в липні місяці прийнято було рішення, що ці кошти ми частково повернули в обласний бюджет, вони були спрямовані на інші поточні питання, а вісім мільйонів вісімсот тисяч ми спрямували на забезпечення функціонування новоствореного Полтавського ліцею імені Віталія Грицаєнка та поточного ремонту укриттів в тому ж ліцеї з посиленою військовою підготовкою, в спецшколі Микільському та Центру науково-технічної творчості в місті Полтава. Ось і все питання. Я не знаю щодо бушного автобуса, погоджуюсь з вами, що, звичайно, краще новий, але судячи із ситуації, що у нас кошти державної субвенції на шкільні автобуси були використані не повністю, деякі області просто фізично не змогли закупити ці шкільні автобуси, тому що, відверто будемо говорити, їх всіх виробляє Запорізький автомобільний завод. І якщо у нас в цьому році був мільярд закладений е, гривень на триста тридцять автобусів і придбали тільки двісті шістдесят, на наступний рік закладають е, півтора мільярди, тобто ще збільшиться кількість автобусів, але фактично е, ми маємо монопсонію, тобто ой, монополію, перепрошую, виробника.
Майже мільярд гривень виділять наступного року на розвиток лікарень Полтавщини. Про це повідомили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту. На заміну застарілого обладнання та ремонт у медзакладах спрямують триста п'ятдесят сім мільйонів гривень, а ще шістсот сімнадцять мільйонів на інші потреби лікарень. Як зазначив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, наступного року регіон має отримати від держави сучасний лінійний прискорювач та ангіограф. Обладнання планують встановити в обласній лікарні та онкодиспансері. До цього у медзакладах проведуть капітальні ремонти. В Україні почала діяти нова послуга купівлі-продажу автомобілів у Дії. Можна оформити продаж лише легкового автомобіля, мотоцикла чи мопеда, який зареєстрований на водія. Ще з нюансів, транспортні засоби повинні бути без арештів та не перебувати у розшуку. А ще це має бути перший транспортний засіб, виставлений на продаж за рік, тобто за нього не потрібно сплачувати додатковий податок. Покупець може залишити номерні знаки попереднього власника, крім платних комбінацій. Електронним свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу можна скористатися лише у межах України. Для отримання пластикового варіанту потрібно звернутися до сервісного центру ем ве ес або замовити його доставку Укрпоштою.
Здоров'я бажаю всім присутнім. Сьогодні ми зібралися з, з приємною подією. Ми сьогодні вручаємо нагороди Президента України та Міністерства оборони нашому бійцю, нашому герою-захиснику Бажану Олегу Миколайовичу. У дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках брав участь в Євромайдані «Афганська сотня». У дві тисячі чотирнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому проходив службу в АТО. Неодноразово заохочувався відзнаками Міністерства оборони України та Генерального штабу. У дві тисячі п'ятнадцятому році нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На початку дві тисячі вісімнадцятого року був звільнений з лав Збройних сил України за станом здоров'я у зв'язку з пораненням. У дві тисячі вісімнадцятому — двадцять другому роках активно займався громадською діяльністю в місті Кременчуг. двадцять четвертого лютого двадцять другого року прийшов до Кременчуцького ер те це ка та ес пе. За мобілізацію був призначений на посаду заступника командира з морально-психологічного забезпечення сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. Підрозділ виконував бойові завдання в двадцять другому році в Новобахмутівці та Олександрополі Донецької області. У двадцять третьому році Авдіївка. Особисто приймав участь в ближніх боях на нулі, в одному з боїв отримав поранення. Згідно з указом Президента України номер п'ятсот тринадцять від двадцять четвертого серпня двадцять третього року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Також, згідно наказу міністра оборони України номер тисяча двісті чотирнадцять від тринадцятого вересня двадцять третього року за самовіддані дії в боях за територіальну цілісність і незалежність батьківщини нагороджується медаллю за поранення легке.
Служу українському народу! Всі ми воюємо не заради нагород, а заради незалежності державного суверенітету нашої держави. Я хочу подякувати своє командування, хочу подякувати е, вище військове командування нашої держави за столь високі нагороди е, за мою службу. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до ухилянтів і об'яснити їм, що якщо орки, буряти будуть ходити по Кременчуку, будуть ходити по нашому Пентагону, будуть ходити по нашому парку, то грош ціна вам в цьому житті. Розумію, е, страшно, розумію, що сторіччями е, неньку Україну, як зовнішній, так і внутрішній ворог постійно гнобить. Цьому рано чи пізно должен прийти край. Зараз вже нема виходу, треба боронити свою країну, захищати. У кожного з вас є дружини, батьки, діти, онуки. І ради цього треба боронити землю, і ставати на захист батьківщини. Хочу, щоб брали приклад всіх безусих хлопців, які вперше, з перших днів війни пішли добровольцями на фронт, і які теж, теж нічого не вміли, навіть не було строкової служби у них, але вони до сьогоднішнього дня воюють, захищають Авдіївку, захищають рідну землю. Воюють також дівчата, які не тільки знищують ворога дронами, але влучно стріляють з ер пе ге сім і навіть вже не бояться мишей, яких там багато. Про наш підрозділ два слова. З перших днів війни це Київський батальйон. Був створений як батальйон «Штурм» Добробат на базі ветеранів морської піхоти. <clears throat> Приймав участь в боях за Київ, за Чернігів. Потім в квітні двадцять другого року війшов в склад Збройних сил України і тримали оборону на Донбасі, в населених пунктах Новобахмутівка і Олександропіль. І зараз підрозділ виконує бойові завдання під населеним пунктом Авдіївка.
Тут він проявив себе як найкраще зі своєї сторони і має кремезний характер, силу волю і духу. Дякую Богові, що у мене такий побратим, і мені довелося з ним пліч-опліч воювати.
Побільше нам таких би поруч було хлопців, як він, то я думаю, Україна переможе і так, і а як вони раз поруч, то це буде ще швидше.
У Полтавській області внаслідок падіння уламків дрона напередодні без струму залишилась повітряна лінія на тридцять п'ять кіловат, що живить побутових споживачів. Про це повідомляє Міненерго. На ранок електропостачання вдалося відновити, усі споживачі зі світлом. Генерації, яку виробляють українські електростанції, достатньо для покриття потреб абонентів. Законопроєкт про медичний канабіс прийнято парламентом у другому читанні. Він набуде чинності за півроку після опублікування. Законопроєкт регулює обіг канабісу лише у медичній, промисловій та науковій діяльності. Розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання залишається злочином. Виробництво ліків жорстко контролюватимуть на всіх етапах. Препарати на основі медканабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом. На Полтавщині відстрілюють тварин у мисливських угіддях для регулювання чисельності популяції лисиці червоної. Вона основний носій збудника вірусу сказу. Загалом в області мають відстріляти шістсот дев'ятнадцять таких тварин.
У жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року фахівцями Головного управління Держпродспоживслужби спільно з фахівцями Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини проведено пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Дані тварини являються основним розповсюджувачем захворювання сказу. На визначених територіях лісових угідь області, а це понад п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів, проведено ручне розкладання пероральної вакцини «Орівакс» виробництва ТОВ «Укрветпромпостач» місто Бровари, отримано за рахунок коштів державного бюджету. Фахівцями розкладено триста вісімдесят вісім тисяч доз вакцини. Відповідно до методичних рекомендацій, користувачі мисливських угідь надають необхідну кількість відстріляних лисиць для проведення лабораторного контролю за ефективністю здійснення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин в Полтавській області.
На свята кількість злочинних проникнень до житла зростає на шістдесят-сімдесят відсотків, застерігають в обласній поліції. Як показує практика, злочинці ретельно готуються, слідкують за господарями, вивчають їх графік роботи, перевіряють захист житла, кількість замків на вхідних дверях.
Був зовсім недавно по Кременчугу, тільки господар вийшов і через п'ять хвилин буквально злочинець проник в помешкання. Дане помешкання знаходилося під охороною поліції охорони. Наші хлопці поліцейські прибули за лічені хвилини, от, і затримали зловмисника на місці скоєння злочину. При ньому були підручні їхні матеріали, те, що і ножі там були. Що дало змогу затримати, те, що наші хлопці дуже швидко прибули на місце злочину. Хотілося б звернути господарів майна на як першим ділом, це, звісно, вхідні двері, щоб були надійні вхідні двері, бажано з двома замками. Далі, якщо це на перший поверх, то бажано, щоб були ролети. От. І ми, як поліцейські, ну, рекомендуємо людям встановлювати на сьогоднішній день домофони, понятно, відеодомофони, але є відеоспостереження, яке дає змогу в реальному часі здійснювати ну, відео, яке може приходити прямо вам на телефон, і ви з телефона можете спостерігати за своїм майном. От, і так як у нас було по Полтаві, що господар замітив, що одна й та сама людина підійшла раз до помешкання, його друга, другий раз до помешкання звернувся до поліції охорони, теж ми встановили, до речі, йому новітні сучасні прилади охорони пожежної сигналізації, от що також на сьогоднішній день є надійним таким захистом помешкань громадян.